Усім привіт! Це подкаст про цінності та права людини «І точка». Я його авторка та ведуча Таня Касьян. І ми розпочинаємо новий сезон, присвячений правам людини та кіно. Цей подкаст створено за підтримки Фонду Фрідріха Науманна за Свободу в Україні. І у першому випуску я говоритиму про те, як зображують корінні народи у кіно. Не буду брехати, на новий сезон і перший його випуск мене надихнула картина Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні». Так-так, я знаю, що навколо цього фільму точаться дискусії, мовляв, як так можна знімати кіно на три з половиною години і забороняти антракт. Що ж, мені хронометраж картини не завадив його подивитися. Просто треба йти підготовленими. Поїли, поробили свої всілякі справи, вмостилися у зручне крісло і дивіться. Дивіться красиво знятий фільм про те, як кілька людей через свою жадібність почали винищувати корінний народ Америки. Почнемо із назви. Чому саме квіткова повня? Квітковою повнею називали повний місяць деякі племена корінних американців. Квіткова повня припадає на травень, коли починають цвісти квіти у Північній Америці, сигналізуючи про достаток після холодної суворої зими. Ще у дві тисячі сімнадцятому році стало відомо, що головні ролі виконають Леонардо Ді Капріо та Роберт Де Ніро. І ось маємо фільм на три з половиною години про події, які відбувалися трохи менше сотні років тому у США, і про які майже всі забули до сенсаційного розслідування Грана. Після відкриття Америки Старим світом почалося позбавлення корінного населення власності на землю. Це саме сталося із племенем Осейдж, яких у дев'ятнадцятому столітті уряд США змусив покинути Канзас та переїхати до Оклахоми. Чого американський уряд не міг передбачити, то це відкриття родовищ нафти на цій землі. Саме нафта зробила корінних американців надзвичайно багатими. Коли уряд США виділив осейджам земельні ділянки в Оклахомі, члени племені зберегли за собою право на прибуток від нафти – head right. Його не можна було продавати, лише успадкувати. Тому білі американці часто одружувалися з корінним населенням в гонитві за грошима. Дивовижно було бачити на початку фільму те, що уряд також визначав багатьох з осейджів некомпетентними та недієздатними. Що це означало? Що в таких людей були свої опікуни, які наглядали за тим, як ті витрачають власні гроші. У сцені зустрічі головної героїні Молі зі своїм опікуном мені все було незрозуміло, на базі чого було зроблено висновок, що вона така розумна, розсудлива, неспроможна вирішувати за себе. Як виявилося, через відсоток індіанської крові.
Молі Буркхарт, роль якої виконала Лілі Гладстоун, жінка із заможної родини Осейджів, чия сім'я постраждала від нападів чи не найбільше. Одну її сестру застрелили, будинок іншої підірвали бомбою, їхню матір, вочевидь, отруїли, як труїли і саму Молі. Трагедія цієї сім'ї – одна з багатьох, яка відбувалася у тисяча дев'ятсот двадцяті в Оклахомі і яку пізніше намагалися приховати. До винищення сім'ї доклався впливовий американець Вільям Гейл, який прикидався благодійником. Його роль виконав Де Ніро. Гейл заохочує свого не менш жадібного племінника, ветерана Першої світової війни Ернеста Буркхарта, його грає Ді Капріо, одружитися з Молі. А далі вони планують цілу серію вбивств, щоб заволодіти нафтовими грошима родини, і способи, як приховати ці вбивства, щоб усе виглядало як випадок долі або хвороби. Журналіст та розслідувач Девід Гран, за книгою якого зняли фільм, в одному інтерв'ю казав: «Я знайшов докази того, що лікарі вводили отруту. Я знайшов докази того, що у похоронних бюро маскували сліди від кульових поранень. Деякі з опікунів, правоохоронців і прокурорів брали у цьому участь або не розслідували ці злочини. Багато інших були співучасниками їхнього мовчання. Що більше я занурювався в цю історію, тим більше розумів, що це була ціла культура вбивства і співучасті». Гра Роберта Де Ніро та особливо Леонардо Ді Капріо, як на мене, передає усю мерзенність дій їхніх персонажів. Герой Ді Капріо місцями мені узагалі нагадував слизького хробака, тож зі своєю акторською задачею вони впоралися на всі сто. Від себе додам також, що мене особливо вразила музика у фільмі, яку написав Робі Робертсон. Сам він має походження від каюгів та ірокезів. Через цю ударну, місцями старовинну музику під час перегляду фільму ти перебуваєш у постійній напрузі та очікуванні чергового лиха. Цікаво, що якщо критиків фільм вразив позитивно, то пересічний глядач не виявляє дикого захоплення, про що кажуть і касові збори. Поки що картина навіть не вийшла в нуль. Це фільм про те, як вбивають людей. Ще раз це передивитись неможливо, говориться в одному з відгуків глядачів. Але цей фільм назавжди увійде в кіноісторію як той, що тверезо оцінює відносини Америки з корінними народами. Тара Демерон, яка досліджує історію осейджів, в інтерв'ю бі бі сі Culture сказала, що стирання пам'яті є загальним ставленням до корінних американців, їхню історію не викладають, не враховують, їхні голоси замовчують. Скорсезе ж порушив цю ганебну традицію.
Рухаємося далі. І наступним я пропоную вам для перегляду детектив-трилер дві тисячі сімнадцятого року «Вітряна ріка». На відміну від попереднього, «Ріка» проливає світло на проблему насильства, з яким корінні американці стикаються досі, а точніше корінні американки. У фільмі актори Джеремі Реннер та Елізабет Олсен грають слідопита служби рибного господарства США та агента Ф Б Р відповідно, які намагаються розкрити вбивство в індіанській резервації у штаті Вайомінг. За словами режисера Тейлора Шерідана, він написав та відзняв цю історію, щоб привернути увагу до проблеми великої кількості зґвалтованих і вбитих жінок з числа корінних народів, як у резерваціях, так і за їх межами.
You know, I got all the time in the world.
Знаєш, на відміну від тебе, я нікуди не поспішаю.
Can't say the same for you. So we can talk.
Поговоримо? Чи стогнатимеш?
Я наробив помилок, визнаю.
То що ти зробив? Слухай, я не представник закону, я звичайна людина, як і ти. Можеш сказати мені правду. Розповіси правду, дам тобі шанс.
Та ти послухай. Уявляєш, як воно стирчати в цій холодній дірі? Тут нема чого робити. Нічого нема. Ані жінок, ані розваг. Тільки бісів сніг і бісова тиша. Все.
Мій народ переселили сюди силою. Вони провели тут ціле століття. Сніг і тиша. Це останнє, що в них не забрали. А що забрав ти?
Не знаю, не знаю, про що ти.
Ти теж щось забрав.
Ні. Ні.
Ось кілька цифр із різноманітних досліджень. Вірогідність зґвалтування корінних жінок у Сполучених Штатах у два з половиною рази вища, ніж жінок, які не є корінними жительками країни. При цьому одна з трьох корінних жінок буде зґвалтована протягом життя. Щонайменше вісімдесят шість відсотків злочинців, які вчиняють ці злочини, чоловіки, які не є корінними жителями. А ще часто корінні американки просто зникали безвісті. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році було відомо про п'ять тисяч сімсот дванадцять таких випадків. Робін Вайят, почесна професорка кафедри наук про здоров'я навколишнього середовища Колумбійської школи Мейлмана, підкреслює, що насильство сягає корінням у колоніальну історію, починаючи з експедиції Колумба тисяча чотириста дев'яносто другого року. До цього часу, як пише Вайят, жінки корінних американців були шанованими і важливими в житті племен. Лідерство розглядалося як спільна відповідальність, жінки брали активну участь у політичному процесі і час від часу ставали вождями племен.
Однак під час європейської колонізації насильство над жінками корінних народів стало центральним елементом колоніальної стратегії завоювання та геноциду. Вайт зазначає, що жінки були мішенню через їхню здатність підтримувати племена через дітонародження. Нічого не нагадує? Я залишу у посиланнях до цього епізоду гіперлінк на інтерв'ю правозахисниці Лариси Денисенко, яка пояснює, чому війна, яку розв'язали росіяни проти України, це теж геноцид. А тут додам лише, що Вайт говорить про те, що колоніальна спадщина насильства залишила глибокі шрами в корінних американських громадах, нормалізувала і підживлює високий рівень сексуального насильства і знущань над корінними жінками і сьогодні. За словами Вайт, корінні жінки все ще відчувають на собі жорстокість колонізації, а більшість американців несвідомо мало знають про цю історію. Тому такі фільми, як «Вітряна ріка» та «Вбивці квіткової повні», так потрібні і американцям, і нам, людям, які потерпають від геноциду сьогодні. Про це не можна мовчати і забувати. Коли я вирішила зробити випуск про кіно та корінні народи, звісно, в моїх думках була і Україна. Можна дивитися вище згадані фільми та порівнювати з нашою історією, але у нас є і своє кіно про корінні народи. Та перш ніж розповісти вам про них, давайте ж згадаємо, хто вважається корінними народами в нашій країні. Отже, українці – основне й автохтонне корінне населення України, найбільша етнічна спільнота на її території. До корінних же народів, що становлять етнічну меншість в Україні, традиційно відносять кримських татар, караїмів та кримчаків. Цей статус закріплено від двадцять третього липня дві тисячі двадцять першого року законом про корінні народи України. А тепер трохи детальніше про кожну групу. Кримські татари – це східноєвропейський тюркський народ, що історично сформувався в Криму у період Кримського ханства, держави, що існувала на півострові від тисяча чотириста сорок першого до тисяча сімсот вісімдесят третього року. Кримські татари є нащадками половецьких племен, які вібрали в себе та асимілювали монгольські елементи та частково греків, італійців, готів і представників інших народів, які мешкали тоді на півострові. Можливо, до речі, тому кухня греків Приазов'я та кримських татар так схожа. Як мінімум чебуреками, як людині з Маріуполя з грецькими коренями можете мені повірити. Караїми – це тюркський народ, батьківщину яких також вважають Крим. Назва Караїм з'явилася за посередництвом релігії. Так, слово «кара» перекладається з єврейської мови як «читати», а «карай» – як «читач». До речі, одна з найдивовижніших будівель Києва – будинок актора на вулиці Ярославів Вал, сім – це саме Караїмська кенаса. І будувалася ця споруда як молитовний будинок для київських караїмів.
І третя група – кримчаки – це окрема етнолінгвістична спільнота єврейського населення, котра говорить кримсько-татарською мовою. Фільми, які я обрала для цієї підбірки, присвячені долі саме кримських татар і нашого Криму. У дві тисячі тринадцятому році режисер Ахтем Сейтаблаєв зняв фільм «Хайтарма». Він саме про ті події, про які співає Джамала у пісні дев'ятнадцять сорок чотири. А саме про сталінську депортацію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, через яку кримсько-татарський народ втратив сорок шість відсотків від своєї чисельності. «Хайтарма» – це перший кримсько-татарський повноформатний художній фільм і перша художня картина про депортацію кримських татар. Хайтарма – це народний татарський танець. В перекладі на українську назва означає «повернення». І дуже хочеться, щоб ця назва була пророчою. Уперше фільм представили в Україні сімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року в Сімферопольському кінотеатрі Шевченка напередодні Дня жалоби за жертвами депортації кримсько-татарського народу. Уявляєте, а менше ніж через рік Росія анексувала Крим. Уже в шкільному віці я зрозумів, що бути кримським татарином непросто. Тож, коли з'явилася можливість зняти цей фільм, ми почали думати, як побудувати драматургію. Ми почали думати, як цю історію розповісти, якими засобами, через кого або що. Врешті ми зосередилися на одній людині і через його долю розкрили історію цілого народу, казав в одному з інтерв'ю Ахтем Сейтаблаєв, який також виконав і головну роль. Тому його фільм показаний очима пілота, національного героя кримських татар Амета Хана Султана. За сюжетом, після вигнання нацистських окупантів з Криму військове командування дозволило Амет Хану разом з його бойовими товаришами відвідати батьків у Алупці. За збігом обставин, на час перебування льотчиків у Алупці припала операція ен ка ве ес з примусової депортації кримських татар. Велика частина депортованих просто фізично не перенесла переїзд. Вони загинули в дорозі у вагонах, збитих з дошок, без вікон, води та їжі. Під час депортації загинуло в чотири рази більше татар, ніж під час війни. Як і фільм Скорсезе, фільм Сейтаблаєва треба дивитися, щоб пам'ятати. Але одразу попередження, знімався він російською та кримсько-татарською мовами. Дубляжу українською я поки що не знайшла. Проте подивитися фільм можна у вільному доступі на кримсько-татарському каналі А Т Р у Ютубі. Посилання залишу під цим випуском. Головну роль Сейтаблаєв грає і в наступній картині, яку я хочу згадати у цій підбірці. Це режисерський дебют Нарімана Алієва дві тисячі дев'ятнадцятого року «Додому». Того ж року Український Оскарівський комітет обрав драму Алієва у якості національного претендента від України на премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою. І я розумію, чому на цю картину звернули увагу. Фільм я побачила під час тижня, присвяченого кримсько-татарській культурі у Львові.
Я так багато чула про нього, що прицільно купила квиток на показ. З перших хвилин у залі запанувала тиша, яка зависла на ще кілька хвилин по завершенню. Коли увімкнули світло, я бачила, що люди заплакані, навіть без перешіптування, мовчки збираються та виходять. Та я й сама пускала сльози. За сюжетом у кримського татарина Мустафи помирає його первісток Назім. Як саме загинув Назім, не говориться. Уривками ми дізнаємося, що на війні, в АТО. Батько приїжджає до Києва, куди його два сини поїхали після анексії Криму, аби повернути молодшого сина Аліма додому, а старшого поховати на батьківщині в Криму згідно з мусульманськими традиціями.
Знаєте, дуже добре, що так швидко приїхали. Я, чесно кажучи, почала дізнаватись про похорон, але так і не зрозуміла, що саме мені потрібно робити. Це
Тебе ничего не нужно делать. Я похороню его завтра в Крыму.
як в Криму. Я ж домовилась про місце на кладовищі тут.
Я похороню Назима дома, рядом с могилой его матери.
Добре. Скільки в мене часу мені потрібно зібрати речі?
А ты никуда не едешь.
Я його дружина. Я теж його сім'я.
Это из-за тебя он оставил свою семью.
Через мене? А не через війну.
Если бы ты не тянула его сюда, он до сих пор был бы жив.
Ви серйозно? А може, Алім теж через мене?
Закрой рот!
А мені плювати, що ви про мене думаєте, все одно поїду з вами.
Що трапилось?
Кетек.
Я без Олесі не поїду.
Хана!
Що ви робите?
Тур!
Відчиніть двері!
Звісно, дорога додому непроста і небезпечна, бо рідні місця в окупації. Та й молодший син, який звик до вільного Києва, їде проти своєї волі під тиском батька. Сперечаючись та сердячись, вони все ж рушають у дорогу. Додому, до себе і одне до одного. Конфлікт батьків та дітей, конфлікт культур, війна і мир, окупація і упереджене ставлення з боку українців до кримських татар і навпаки – все це запаковано у драматичне роуд-муві з естетичним візуалом. Після прем'єри у Каннах фільм «Додому» показали на Одеському міжнародному кінофестивалі, де він отримав головну нагороду «Золотого дюка». Також картину нагородили гран-прі в Бухаресті та премією за найкращий іноземний фільм на Босфорському кінофестивалі. А у дві тисячі двадцятому році Наріман Алієв та Ахтем Сеітаблаєв отримали «Золоту дзигу» і премію кінокритиків «Кіноколо» за режисерську та акторську роботи відповідно. Звісно, цей список фільмів, присвячених життю корінних народів, можна продовжувати, тим паче, що в цей раз я сфокусувалася лише на двох країнах, бо побачила паралель у наслідках колоніальної політики.
Ви можете продовжити список своїми кінознахідками в коментарях у нашому інстаграмі на сторінці «Точки опори ЮА» і слухайте нас на усіх подкастних платформах, а також в YouTube. А щоб не пропустити новий випуск, підпишіться на сторінку та натисніть на дзвіночок. Бережіть себе та дивіться хороше кіно.